Особливості усиновлення в Україні, які є вимоги та обмеження. Вік має бути мінімум двадцять один рік. Різниця між усиновлювачем та дитиною має бути не менше п'ятнадцяти років. Усиновлювачі мають бути дієздатними особами. Усиновлювачі можуть бути одружені пари, так і неодружені особи, але тоді в випадках, якщо дитина має одного з батьків. Також необхідно мати постійний дохід, що буде документально підтверджуватись, як мінімум від шести місяців. Також має бути постійне житло або орендоване житло. Згода дитини на усиновлення потрібна, якщо дитина досягла відповідного віку від десяти років та має відповідний розвиток. Ця згода може бути як усна, так і письмова. Після усиновлення усиновлювач має право змінити дані про дитину, включаючи прізвище, ім'я та по батькові. За згодою дитини, якщо досягла семирічного віку, можна навіть змінити місце та дату народження. Усиновлення відбувається лише за рішенням суду, яке припиняє повністю юридичні зв'язки між її біологічними батьками. На підставі даного рішення суду відбуваються зміни в актовому записі про народження, видається нове свідоцтво про народження, а старе анулюється. Які є обмеження для усиновлювання? Усиновлювачем не можуть бути особи, які були засуджені за певні злочини, мають непогашену судимість, також стоять на обліку в психологічному диспансері, наркологічному, та також є ще низка переліку підстав на сайті МОЗ. Усиновлення можливо лише громадянами України, які проживають на підконтрольній території України. Іноземці ж можуть усиновити дитину лише у випадках, якщо вони є родичами дитини або вони є братом чи сестрою попередньо усиновленої дитини. Якщо дитина є громадянином України, усиновлення можливо лише на території України. Саме дана особливість вона відбувається під час воєнного стану. Якщо бажаєте дізнатись більше про процедуру усиновлення, який саме порядок та оформлення усиновлення, ви можете записатись на консультацію до адвокатів адвокатського об'єднання «Правда» за професійною допомогою.